Давай, доця.
Все, кайфую.
Давай. Борися низенька стоїчка собі пробуєш. Не падай зразу, хорошо, не віддавай бали так просто. Що ти будеш знизу, то старайся реверснути або залізти їй під ножки туди. Хавгарти, ці всі теми. Ну, ти знаєш. Готова?
Думаю, да.
Готова, готова.
Ну, нема щось цього. Немає, типа, що дуже сильно серце б'ється.
Ну, за тебе вся сім'я вболіває. Італія, Польща, Україна. Так що
Я з полячкою борюсь.
давай з Богом. Софійка, перший поєдинок. Божка, допоможи їй. Добре. Не біжи дуже. Хорошо, хорошо. Обходити. Не давати, прижмись. Руки біля себе, коротка рука, коротка рука. Добре. Коротка рука. Не лягати вниз. Не дати трикутничок. Ножку назад забери. Треба вийти. Забігати в ліву сторону. Уліво забігай. Уліво. Уліво, не вправо. Уліво забігати. Ручку не дай. Прижмись вниз. Вниз. Вниз прижмись. Вниз. Локоть до себе забирай. Локоть до себе. Руку до себе. Вниз. Вниз. Вниз лягай. Руку прокручуй. Обережно рука. Руку прокручуй. Не дати. Забирай ручку, забирай. На неї сісти. Не давай ножки. Не давай ножки. На неї сідай. Спинку випрямляти. Зашагни. Зашагни. Уліво, вліво, да, уліво. Вліво забігай. Ножку назад, вліво, Соня. Вліво забігай. Обережно. Вліво. Ножку зашагни їй. Прижмись! Прижмись! Витягуй руку! Витягуй руку! Руку витягуй, Соня! Да, забий цю!
On the mat B, the winner is Olesya
Не дати ручку!
A A N on the mat B one.
Добре, добре, добре! Давай, прогибайся!
Referee Sultanov and Jakub Barzan, Poland.
Прогибай, прогибай, виходь! Доставай, доставай! Доставай! Доставай ножками! Виходь від неї! Виходь! Обходь ноги! Обходь звідти, блядь! Ну як знов залізла? Треба вліво забігти! Ні, вниз! Прижмись! Обережно, рефері! Прижмись! Сонька, локоть на себе! Лікоть на себе! Забирай ручку! Кувыркайся! Доти кувыркайся! Шукай, шукай вихід! Шукай вихід іще! Іще! Шукай вихід! Нема, нема, давай, ножками, ножками цепляй! Цепляй ще ножками! Отжимай рукою! Отжимай рукою! Отжимай! Ножками за шию цепляй! Цепляй, да! Давай жорстче! Жорстче! Скидай, скидай! Не давай руку! Давай, давай, толкай, доця! Обходь! Збивай коліно, да! Сюда, сюда, вліво! Забігай, забігай! Забігай вліво! Витягни руку! Витягни руку! Стань на колінка, руку біля себе! Руку біля себе! Виходь, витягуй ручку! Добре, сайд! Ні, ні, ні! Вставай! Добре, добре! Як ти витримала це, блядь? Стопу бери, стопу! Стопу! п'ятнадцять секунд. Пробуй сліпанути! Сліпанути! Сліпани! Умниця.